Всім привіт! Сьогодні буду готувати Delicias de Mar, перекладається морські делікатеси. Ось так вони виглядають. 200 грам, трошки цибулі. Можна цибулі не давати, але так як я люблю, мені подобається, я додаю. І креветки трошки. Розігріваємо сковородку і кидаємо часничок. Спочатку жаримо часничок. Так, підтушуємо цибульку. Я кину разом. От. Перетушуємо і тоді кидаємо креветки разом з морськими делікатесами цими. Щойно кинула Delicias de Mar. Перемішуємо. Так, щоб трошечки тільки підрумянилося з одної сторони, з другої. Ось. Разом з креветками трошки посолимо. Їда корисна, швидка, їда на швидку руку. Ось. 2 хвилиночки. Потушиться і витягуємо. Так, ми йдемо їсти, а вам усім гарного дня!